Художник-аматор із селища Червоного Леонід Добровольський свої роботи до Житомира привозить не вперше. Це вже друга його персональна виставка. Сьогодні він представив тридцять сім полотен.
Там є, буде як і робі, роботи і старі, так і будуть і нові роботи. Нові роботи двадцять першого року, а саме найстарший з картин – це одинадцятий рік. Є роботи в частних колекціях і в Парижі, є в Польщі, в, в Чикаго є робота одна справді там. Але більше шанувальників із Парижу. Там одного частного колекціонера зберігається понад чотирнадцять моїх робіт.
Леонід Добровольський пише картини у стилях реалізму, модернізму та абстракціонізму. Графічні роботи написані кульковою ручкою. Леонід каже, що виставка відбулася завдяки підтримці небайдужих житомирян.
Проблема в, якби, в грошах постійно. Куди би, навіть якщо поїхати виставити картини свої в Київ, потрібно в галереї заплатити якісь кошти для того, щоб вони їх виставлять на деякий час в, в той галереї. Тому ось так нам, простим художникам, якби трошки в цьому важкувато, але на, на шляху якби трапляються добрі люди, які завжди готові допомогти таким художникам-аматорам, як я.
Цьогорічна виставка художника має назву «Творчість без бар'єрів». Ідея її проведення належить житомирянці Жанні Романчук.
Я Леоніда Добровольського знала ще дитиною, коли він навчався в школі-інтернаті номер дев'ять. Якщо особистість талановита, вона завжди розкриється і знайде свій шлях, не, не дивлячись ні на які перепони.
Мені подобається робота, вона дуже різнопланові, великого спектру кольорів, дуже цікаві роздуми стосовно хто я і як це сприймається, сприймає сам автор себе і що він хоче передати.
Виставка робіт художника-аматора Леоніда Добровольського у Гончаренко-центрі триватиме до шостого липня. Вхід вільний. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.